Колись давно місцеві уклали з мешканцями лісу договір. Люди можуть жити тільки в селищах, розкиданих лісом, як острівці, і подорожувати второваними шляхами, а все за їхніми межами належить древнім господарям, давнім магічним створінням, які не терплять чужинців на своїх землях. Утім, навіть попри договір, існують відчайдухи, що шукають у лісовому лабіринті скарби, пригоди, таємниці і своє призначення. Ласкаво просимо до відьминого лісу, де шлях до вашого призначення простягається найглибшими нетрями й туманними володіннями лісу. Чотири нові сценарії, з яких складається доповнення призначення «Відьмин ліс», утворюють єдину сюжетну кампанію. Кожен зі сценаріїв розкриває події основного сюжету, але водночас і розповідає окрему історію. У коробочці з доповненням «Відьмин ліс» ви знайдете нових персонажів, предмети, локації, долі, а також неймовірні деталізовані фігурки, які допоможуть ще більше зануритись у перебіг історії. Доповнення «Відьмин ліс» не є окремою грою, тож для гри вам також потрібна базова коробочка призначення. До речі, правила базової гри призначення поширюються й на доповнення «Відьмин ліс». З ними ви можете ознайомитись у відеоогляді на каналі Гікача. Проте ця коробочка також ховає в собі деякі нововведення, які ми сьогодні й розглянемо. Отож, через укладений між людьми й лісовими господарями договір, у лісі є багато окремих відносно безпечних локацій, оточених густими хащами. Тому, коли гравці переміщуватимуться, іноді вони подорожуватимуть між окремими, меншими мапами, які навіть можуть бути відділеними від основної. Подорож до інших мап можлива лише завдяки деяким предметам або через особливі локації, назва яких починається зі слова «шлях». Щоб подорожувати, виберіть відповідний варіант у підхожій особливій локації. Гравець вибирає, куди він хоче переміститися, і відповідно переміщується в нову локацію, де може виконати вибрані дії. Спочатку для подорожей буде доступна обмежена кількість локацій, але впродовж сценарію вона зростатиме. Пам'ятайте, що кожна така особлива локація з'єднана лише з кількома найближчими локаціями, тож, запам'ятавши, куди веде певний шлях, ви отримаєте перевагу над суперниками. Протягом подорожей вас чекатимуть різні зустрічі. Деякі з них змушуватимуть пройти перевірку, щоб уникнути небажаних наслідків. Інші, навпаки, сприятимуть вам на шляху. Крім цього, під час подорожей хащами ви можете зустріти мандрівного торгівця. Тоді гра вкаже створити стос мандрівного торгівця біля мапи. На такий стос кладуть жетон торгівлі, що не повторює жоден інший жетон на мапі. Якщо ви покинули торгівця, то повернутися до нього зможете лише якщо знову зустрінете під час подорожі.
Деякі особливі локації можуть завести вас у лабіринт із в'юнких лісових стежок, де вам доведеться вибирати шлях на кожному роздоріжжі. Намагайтеся запам'ятати вибрані шляхи, щоб наступного разу дослідити нові частини лабіринту, або шукайте розгадку в інших локаціях, адже в сценаріях де-інде заховані розгадки до більшості лабіринтів. Отже, ось такі нові елементи ігроладу чекатимуть вас протягом проходження чотирьох цікавезних сценаріїв, які продовжать історію пошуків вашого призначення. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який сценарій у грі призначення вам запам'ятався найбільше та чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!